Знаєте, важко сказати і назвати цей ранок добрим, тому що вже протягом більше двох років постійні атаки йдуть на Луганщину. І дійсно лише за минулу добу, як вже було сказано у вас в етері, дев'ятнадцять штурмів наземних здійснювалось. Росіяни намагалися наступати як на Білогорівці, так і поблизу Греківки, так і поблизу Невського. Дійсно, тільки на Невському на напрямку дев'ятнадцять безпілотників завчора ворог застосував по наших силах оборони. При цьому не припиняючи обстрілювати і самі населені пункти, в яких ще перебувають люди. Близько двадцяти п'яти разів артилерійські системи накривали наші населені пункти. Поряд з населеними пунктами, на щастя, вдалося запобігти жертв, але є деякі руйнації. Вчора якраз були наші групи, то допомагали там ліквідовувати ну, ті спричинені пошкодження для будівель, доставили матеріали, там займаються на теперішній час. А так, в принципі, ворог не змінює тактику, постійно атакує, дуже наполегливо намагається тиснути наземно як і на Сріблянському лісництву, так і на Надії, на Новоєгорівки, ну і в тому числі на Макіївки. Такий луганський напрямок досить живий, ворог всюди намагається прощупувати місце, де прорватися, але дякувати Богу і наших хлопців, смуга стоїть без змін. Хлопці наші відбиваються, контратакують, і дійсно тут велика шана і повага нашим бійцям.
А власне, цей Лиманський напрямок, я дивлюся, що е, е, русські пабліки воєнкорів пишуть, а вони кажуть, що е, начали реалізувати своє преимущество в дальніх средствах поражения. От таке вони пишуть. Це, чи це спостерігається саме на Лиманському напрямку?
Знаєте, це спостерігається на усій смузі зіткнення, там, де відбуваються бої, тому що ворог застосовує часто безпілотні літальні апарати, і в тому числі артилерійські системи. Лише позавчора одна з наших бригад, там, де працює по укріпленням, безпосередній близькості за сто п'ятдесят метрів лягла касета, тому ворог постійно виявляє, де знаходяться сили оборони, де знаходяться війська, і намагається як засобами дальньої ствольної артилерії, ракетних систем, так і безпілотників уражати наші цілі.
Ну, а от в цьому районі е, Серебрянського лісу, лісництва, знову бачимо, з'явились свіжі відео від наших е, оборонців. Там знову активізувалися атаки?
Дивіться, активність наземних атак, атак вона не припиняється, обстріли йдуть постійно. Як і в Сріблянському лісництві, хлопці там е, дуже, якщо можна так сказати, гарно відпрацьовують, тому що бувають і ми бачимо з вами також і взяття в полон орків, і знищення великої кількості як техніки, так і піших нарядів. Але я не скажу, що це тільки на Сріблянському лісництві відбувається. І Білогоровка постійно під тиском, як і Сріблянське лісництво, в тому числі і Тернівський напрямок.
І постійно ворог суне, суне, суне і намагається спочатку вибити е, ствольною артилерією або ракетами наших хлопців, або кабами, потім намагається просунутися хоча б на п'ятдесят метрів по землі. Але дякувати Богу, хлопці відбивають і умудряються контратакувати.
Ну, ми щойно от кадри почали показувати оцього лісу Серебрянського, і воно якось так на ліс навіть не, не подібне.
Серебрянського лісництва, так.
Це якби хроніка Першої світової, спалені патики стирчать. Це, це так все лісництво так тепер виглядає?
На жаль, дійсно, майже все так лісництво виглядає, перекопано, перебите, ворог нищить все підряд. Минулому році намагався і підпалювати. Да, от бачите, позиції повністю все навколо викошене. От в таких умовах хлопці тримають оборону Луганщини.
Ті мешканці лісу, бо розуміємо, що люди, можливо, десь трохи пересунулися, зрештою в лісі людей не було. Тварини, дикі птахи, хижаки, їх повбивали росіяни, чи вдалося десь повтікати, переселитися?
То випалений ліс.
Ну, ви знаєте, те, що маємо по санітарно-епідеміологічній ситуації, дуже багато тварин вийшло на територію контрольованої України. Значна кількість в зв'язку з тим, що є водний бар'єр, пішла на Сватівщину, пішла в район Старобільщини, дуже багато дичини пішло. Тому подивимося, але це окрема буде ще розмова після нашої перемоги, тому що там з дичиною, яка в таких умовах відбувалась, також можуть бути проблеми, які треба буде досліджувати.
А люди, пане Артеме, от ті люди, які мешкали в деокупованих населених пунктах, фактично на тому ще невеликому клаптику Луганщини, який підконтрольний Києву, чи вони залишаються по домівках, чи десь намагаються виселитися, трохи далі переїхати в... далі до тилу?
Глибину.
Да, дивіться, більшість людей, вони переїхали ще коли була деокупація проведена, але зараз на станом на зараз залишається шістдесят одна людина. Е, максимально забезпечуємо всі потреби, якщо їх можна забезпечити в таких умовах, коли по тобі постійно стріляють. На жаль, е, тиждень тому пропала зі зв'язку, коли наші е, працівники і поліцейські відвідували по хатах, надавали і розвозили гуманітарну допомогу. Пропала одна жінка, у неї поряд там ліс якраз знаходиться. Зараз тривали пошукові дії, поки що не можемо знайти. Шукаємо, сподіваємось на найкраще, повишукували родичів, але ніхто не знає, де вона поділась, тому зараз шукаємо ще.
А що з окупованої частини чути? Які зміни там? Весна прийшла, що там робиться?
Ви знаєте, там ситуація взагалі, якщо брати там по медичній сфері, дуже важка ситуація, тому що більшість людей, з якими маємо зв'язок, нарікають саме на службу екстреної медичної допомоги, тому що взагалі екстрена медична допомога, швидка, так звана, як у нас, да, вона взагалі або не приїжджає, або приїжджає за три години, і в тому числі, коли людині є критична ситуація і, скажімо так, досить погано, то не факт, що до тебе приїдуть і нададуть допомогу. Ну і в тому числі навіть ті ж е, у нас сімейні лікарі, у них терапевти, да, е, які виписують ліки, більшість цих ліків купити просто-напросто неможливо. І треба замовляти з Росії і чекати близько двох-трьох тижнів. А якщо в тебе є коштів більше, то знову ж таки працює історія з коштовною доставкою. Але ми ж розуміємо, що для людей, які знаходяться на лінії зіткнення, будь-яка сума, вона є катастрофічно великою. У всьому іншому, да, трохи потеплішало, людям стало трохи легше, але, скажімо так, від, від цього утиски не зменшились. Тут взагалі у нас, ми вчора тільки опублікували, для мене взагалі було, скажімо так, шоковою терапією, коли до ел ен ер зараз завезли нові підручники з Росії, нові, скажімо так, рекомендації, як викладати для учнів. Ну і вибачте, коли завозять і видають учням словник, я дословно прочитаю, якщо дозволите, словник основних термінів, що мають відношення до сфери державної політики щодо захисту традицій російської духовної моральних цінностей, культури і історичної пам'яті.
Так, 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 от цікаво.
Тобто, розумієте, наскільки йде вплив на нашу молодь, якщо навіть такі словники основних термінів, як правильно називати те, що робить Росія, те, що виробляє Російська церква ер пе це, і те, що виробляє загалом ворог наш. От ви розумієте, що навіть для дітей вже для промивки мозгів привозять такі посібники. Що саме говорити, як говорити, я думаю, ще й заліки придумають з цього приводу.
Угу.
Це стосується різних предметів чи якихось конкретних?
Добре, але це...
Я говорю про підручники, зокрема.
Дивіться, всі наші підручники були вичищені ще, скажімо так, в перші дні, коли ворог тільки розпочав відкривати школи. Все, що стосується української мови, те, що стосується історії України, було вивезено, винищено одразу. Зіткнувся ворог з проблемою того, що е, не вистачає у них вчителів російської мови, так званої. Е, тому зараз дуже багато підтримуємо від школ, там інформацію в будь-якому випадку отримуємо і знаємо, що діти зачасту, коли йде е, предмет російської мови, те, на що найбільше е, піариться, скажімо, Росія, то проходять заходи, коли, е, скажімо так, учні самостійно навчаються, тому що не вистачає вчителів.
Угу. А якщо повернутися загалом навіть до е, е, цього моменту на, на початку війни, ще десять років тому, е, русські тоді кічилися, що е, на те, цих територіях республік, як вони казали, вийшли підручники. І там так було написано, ну, був підручник е, «Історія Д Н Р». Там було від от древніх времен і до сьогодні. Ну, тобто, е, від, е, не знаю, пітекантропів і до е, Донецька вони вели таку лінію, що це ніби існувала якась така Донецька Русь. А от щодо Луганщини, вони придумували тоді іншу концепцію. Там теж був підручник, і це якийсь там е, древній русський казачий народ Луганщини. От вони цю саму лінію далі е, гнуть. Е, ряжених казачков чи як?
Да, да, да. От буквально коли на минуло, на позаминулому тижні ми отримали інформацію про те, що військово-історичне суспільство, е, така громадська організація в Росії, планує організувати у так званій Л Н Р історія для майбутнього, для того, щоб впровадити, скажімо так, федеральні технології і е, зробити перезавантаження, як вони назвали, викривленою Україною історії. Те ж саме продовжується, ви ж бачите, що постійно створюються ці гуртки, постійно створюються ці, скажімо так, інтербригади, да, для дітей, для того, щоб виховувати їх в дусі руського міра. Ну, ми розуміємо прекрасно, це політика радянщини, політика Росії, тому що завжди вони агітаційно, з шкільної лави, з духовної лави, вони завжди намагалися доносити. У нас тільки от позавчора було засідання конференції з нашими релігійними громадами, які з Луганщини виїхали, всіх конфесій. І от дійсно жахливо було чути там і про знищення української храму Української православної церкви в Підмосков'ї, яку просто екскаваторами розібрали. Потім якраз наші представники Луганщини греко-католицького напрямку сказали, що їхню церкву в Старобільську приїхали, приїхав представник з Росії, розніс все і поставили там тепер править батюшка з Р П Ц. Повжигали книги, ну таке, знаєте, гоніння за відьмами, про яку, про яку толерантність і про який допуск вірувань чи допуск іншого викладання чогось може там іти, тепер ніяк. Повністю Росія автоматично машиною давить все, що є українське.
А які настрої загалом? Бо ми коли говоримо, наприклад, з нашими гостями про окуповані частини Запоріжчини чи Херсонщини, найбільше, на, на, скажімо, на херсонських землях є відчуття внутрішнього певного опору в режимі окупації. Тобто, є, а як от на Луганщині, яку фактично контролює ворог з чотирнадцятого року велику частину, а тепер майже всю. Тобто їм вдалося перепрошити от місцеве населення? Чому запитую, бо згадую свої м, колишні зустрічі із представниками кращих з кращих, їх обирали на Луганщині депутатами-мажоритарниками, в основному з партії регіонів. То це був жахливо прошитий совок такий русомірський. І це були лучші із лучших з партії регіонів, як скажуть. Як зараз?
Ні, ви знаєте, настрої дуже різні. Дуже багато людей, скажімо, страждають, їм тяжко. Дуже багато людей хочуть вже якнайбільшого повернення, якнайшвидшого повернення в Україну або виїхати на територію України, але не мають можливості. Є, звісно, і колаборанти, які підтримують е, цю всю ситуацію. Про те, що ви кажете про е, внутрішній опір, ну, я думаю, що він на території двадцять другого року, яка на Луганщині була окупована, він ще більший. Ми бачимо результати і руху опору, і внутрішнього опору, але дійсно е, дуже важко, ворог дуже скажімо так, тисне на людей.
Угу.
Більшість населених пунктів, які є дотичні до смуги до лінії зіткнення, люди взагалі, взагалі виселені вглиб території. Лише залишається там один-два посіпаки російські, які є, яким потім прийдеться відповідати. А так, звісно, дуже ущемляють людей, дуже за будь-яку провину, особливо території, ті, що там, ті, що там сорок кілометрів від лінії фронту, за малейшу провинність можна потрапити на підвали, скажімо так, є інформація різні, знаходять, там вийшов хлопець п'яний, щось не так сказав українською, забрали, через два дні повернувся весь синій, побитий. Тобто, ну, різна інформація надходить, тому люди зараз дуже обережні, дуже затаїлися, тому що, ну, дійсно спецслужби ворога досить активно давлять будь-які прояви.
Угу.
Пане Артеме, дякуємо вам за участь в нашому етері. Голова Луганської О В А Артем Лисогор був із нами.